Знову скорбота огорнула нашу подільську землю. На щиті повернувся наш земляк Кіфа Олег Володимирович, який віддав своє життя за Україну і мирне небо над головою. Олег Володимирович був вірним сином своєї держави. Коли прийшов час обороняти рідну землю, він зробив свій вибір без вагань. Він став до лав захисників, бо знав, що саме від нього залежатиме мир та спокій у кожному українському домі. Олег Кіфа був кадровим військовим. Закінчивши Київський університет сухопутних військ, він отримав офіцерську освіту та лейтенантське звання. З дві тисячі четвертого року розпочав службу в двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді, в складі якої брав участь у миротворчих місіях ООН у Ліберії та Сьєрра-Леоне. Після повернення на батьківщину продовжив службу у ес ем те Десна Чернігівської області. У дві тисячі десятому році вийшов на пенсію по закінченню контракту. Олег Кіфа став на захист рідної землі, коли в дві тисячі двадцять другому році почалася російсько-українська війна. Олега Володимировича мобілізували як старшого викладача військово-технічних дисциплін. Він служив на найгарячіших ділянках фронту. Передчасна смерть героя – це дуже велика втрата для рідних, друзів, бойових товаришів і всієї громади. На прощання з Олегом Кіфою прийшли близькі, друзі, побратими, керівництво Подільської міської влади, Подільської районної державної адміністрації, Подільської районної ради, представники різних підприємств та організацій громади, а також інші небайдужі громадяни. Заупокійну молебень за полеглим воїном провів настоятель храму рівноапостольної Ніни, протоієрей отець Георгій. Олега Володимировича завжди пам'ятатимуть всі, хто його знав та ніс з ним службу. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблого. Вічна пам'ять нашому захиснику. Герої не вмирають. Героям слава!